дванадцятого вересня тисяча вісімсот тридцять другого року в Петербурзі на Двірцевій площі в пам'ять перемог над Наполеоном встановлено Олександрівську колону заввишки сорок сім з половиною метрів. Рівно через два роки відбулося урочисте її відкриття. тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року відкрито для навчання Київський політехнічний інститут. Заняття почалися в приміщенні, збудованому для комерційного училища по вулиці Воровського, двадцять чотири, який інститут взяв в оренду на рік. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Латвія, Литва та Естонія утворили політичний союз. Підписаний у Женеві договір увійшов в історію під назвою Балтійської Антанти. тисяча дев'ятсот сорок першому старший лейтенант Катерина Зеленко, льотчиця сто тридцять п'ятого ближнього бомбардувального полку, на бомбардувальнику Су два протаранила і збила німецький винищувач Ме сто дев'ять. Це єдиний випадок в історії авіації, коли повітряний таран здійснила жінка. п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Катерина Зеленко була посмертно удостоєна звання Героя Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році проведено операцію «Дуб», у ході якої група німецьких десантників на чолі з Отто Скорцені висадилася в гірському районі Італії Гран-Сассо, область Абруццо, і атакувала готель «Кампо Імператор», де перебував ув'язнений дуче Беніто Муссоліні. Диктатор Італії був звільнений без єдиного пострілу і доставлений в Рим, а пізніше в Берлін. Успіх цієї зухвалої операції приніс Отто Скорцені світову славу і лицарський хрест. В цей день тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року італієць П'єтро Менеа встановив у Мехіко світовий рекорд у бігу на двісті метрів – дев'ятнадцять і сімдесят дві сотих секунди. Тільки через сімнадцять років його досягнення побив американець Майкл Джонсон. дві тисячі восьмого року в Харкові відбувся перший концерт групи «Квін» в Україні. Цим безкоштовним концертом група почала свій європейський тур на підтримку боротьби зі СНІДом. дванадцятого вересня народилися тисяча п'ятсот сімдесятого року Генрі Хадсон Гудзон, англійський мореплавець і дослідник. У тисяча шістсот сьомому році здійснив подорож з метою досягти Індії та Китаю через Північний полюс. Між Гренландією і Шпіцбергеном був затриманий льодами і повернув назад. Також він встановив рекорд вільного просування на північ. Цей шлях протримався сто п'ятдесят вісім років. На честь дослідника названо Велику затоку і річку в Північній Америці. У тисяча сімсот сорок восьмому народився Олексій Розумовський, граф, російський державний діяч, другий міністр народної освіти Російської імперії, син останнього гетьмана України Кирила Розумовського. тисяча вісімсот вісімнадцятого Річард Гатлін, американський зброяр, лікар, винахідник, власник більше ніж півсотні патентів. Найбільш відомий винахід – картечниця Гатлінга, багатоствольна скорострільна зброя, що приводиться в дію м'язовою силою стрільця і видає п'ятсот тисяч пострілів на хвилину.
У тисяча вісімсот тридцять восьмому народився Артус Ауерус, німецький астроном, укладач першого каталогу зірок. тисяча вісімсот дев'яносто сьомого Ірен Жоліо Кюрі, французький фізик, лауреатка Нобелівської премії з хімії тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, спільно з чоловіком Фредеріком Жоліо, старша дочка Марії Склодовської Кюрі та П'єра Кюрі. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році Станіслав Лем, польський письменник-фантаст, сатирик та філософ. Серед відомих творів «Соляріс», «Голос неба», «Мир на землі», «Вторгнення з Альдебарана». Його книги перекладені на сорок мов, продано більше двадцяти семи мільйонів екземплярів. тисяча дев'ятсот тридцять третього року Тетяна Дороніна, радянська і російська акторка театру і кіно.
Я твердила о морях и кораллах.
Відома зі стрічок «Три тополі на плющиці», «Ще раз про любов».
Я поесть мечтала суп черепаший. Я шагнула на корабль, а кораблик оказался из газеты вчерашней.
тисяча дев'ятсот сорокового Уейн Макларен, американець, модель ковбой для плакатів фірми «Мальборо», помер від раку легень. тисяча дев'ятсот сорок четвертого Володимир Співаков, російський скрипаль і диригент, керівник ансамблю «Віртуози Москви». У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році народилася Катерина Осадча, українська телеведуча, журналістка. Серед останніх проєктів «Світське життя» на каналі один плюс один. Цього ж року народився Баррі Уайт, американський співак у стилі ритм енд блюз. За православним календарем дванадцятого вересня День Ангела відзначають Олександр, Арсеній, Гаврило, Григорій, Данило, Іван, Макар, Павло, Сава, Христофор та Яків.